Доброго ранку! Вітаю вас на каналі і запрошую вас до мого саду, квітучого саду. Ну і почалась пора гортензій. Обожнюю цю рослину. Це квітка неймовірна. Ви бачите розмір який? Класна. Коли в затінку, то гортензії, звичайно, краще. Але цей кущ в мене півдня на палючому сонці, до речі. Трошки підварюється, да, з'являються ось навіть новесенькі суцвіття. Ось такі молодесенькі. Але загалом чудово виглядає. Їй тут дуже гарно. Багато років вона вже тут квітує. І навіть накривала в цьому році саме цей кущ я досить символічно, просто прижимала до землі і накривала зверху дошками. От саме цей кущ. Дуже багато на кущі. Ви бачите, краса. Загалом я вважаю, що для гортензії головне вода. Це рослина, яка дуже любить воду. Клас, ви бачите, скільки тут? Класно. Просто заливайте, поливайте кущ. Навіть я бачу, ось трошки хлорозить листочок, але мене це не бентежить, нічого страшного з кущиком і взагалі з рослиною не буде. Кущиків гортензій в мене дуже багато. Ця гортензія взагалі цілий день на сонці, зранку до вечора. Трошки випалюється квітка, це вже не сховаєш, це нормально, вона отак от випалюється, але треба її поливати. Хлорозить. Але що б я рекомендувала для гортензії? Кислий ґрунт. Як я вже казала, гортензія любить кислий ґрунт. Звичайно, можна кислий ґрунт просто додати на свою діляночку. Це якщо піти до лісу, то під опадом верхній шар ґрунту являється саме тим, який підходить для гортензії, то вже буде кислий ґрунт.
Найпростіший варіант – підкислити ґрунт можна.
Найпростіше, елементарне, що можна зробити для гортензії, це зробити розчин, кислий розчин для гортензії. Одну столову ложку лимонної кислоти на десять літрів звичайної води. І таким розчином проливати, поливати свою гортензію. Таким чином ви отримаєте кислий ґрунт, і гортензія буде краще поглинати воду.
Дивіться, які шапки. Величезна, бачите, квітка. Суцвіття досить велике. Яка вона чудова, ніжна, красунечка. Ця гортензія в мене посаджена під деревом. І ось тут кущик гортензії. Вона наче ховається за листячком, бачите, знизу. Але з'являються новенькі і новенькі пуп'янки, ви бачите? Ось. Ось ця гортензія взагалі, я показувала її. Тут навіть, якщо знайду, прикріплю те відео, коли я взагалі думала, що тут діла не буде. Але вона квітує, та ще й як. Ось цей кущ класний. І новесенькі суцвіття. І ось бачите, скільки їх тут багато, скільки тут багато все одно квіточок. Це один кущ. Загалом навіть не сподівалася, що тут будуть квіточки. Дивіться, скільки. Красунечка. Ось бачите, і він квітне. І я вважаю, що гортензії потрібно залізо. В мене під кожним кущиком іржавий гвіздочок обов'язково втикнутий в землю. Краса яка! Обожнюю цю рослину. Я і раніше, і зараз можу сказати, що гортензію я люблю навіть більше, ніж троянди, якщо так можна сказати. Троянди я теж люблю, але гортензія улюблена моя квітка. І в мене на діляночці зараз якраз наче бал гортензій. І ось тут, бачите, хосту повністю вже поїли слимаки. І гадаю, що нічого такого дієвого від слимаків ще не вигадали. Тільки тимчасове спасіння. Ось ці крупинки синенькі брокс.
Єдине, що може рятувати від слимаків, це висушування діляночки. Це, гадаю, дуже складно зробити, тому що в таку спеку рослинам потрібна волога. Особливо, якщо у мене гортензії, їх взагалі треба заливати. І вони безпроблемно будуть квітувати, якщо добре поливати. Майже кожен день в таку спеку. Ну, а тут в мене гліцинія вже плететься по опорі. Я взагалі думала, що в цьому році вона буде квітувати, але погода була несприятлива, до того ж я пересаджувала її восени. Це якраз було для неї стресом. Ну, гадаю, в наступному році вона буде квітувати. Ось так вона плететься по опорі. Раніше я показувала, як ми зробили таку підтримку для гліцинії. Кому цікаво, можете зайти, подивитись. Тут зверху я прикріплю посилання на те відео. Ось така опора під гліцинією. На таку опору ось тут навіть можна причепити поки що підвіси. Тут в мене петунія, я вже обрізала її. Чекаю другого квітування в малесеньких горщиках. Вона тут чудово все це прикрашає. Алісіум отак от підстригаю, і він знову починає цвісти. Я вже розказувала, що на алісіумі живе така мушка, яка являється хижаком. Вона харчується трипсами. Тому в мене в багатьох містах вздовж стежечки є кущик алісіума. Він сам тут насіюється, чудово виглядає, до речі, і ще й приносить користь. Ось тут в мене, бачите, алісіуми. Рослина, яка корисна. І ось тут в мене алісіуми якраз тут підстригла. Буде знову цвісти. І ось дивіться, цей кущик гортензії, дійсно, він тут страждає. На сонці, півдня точно він на сонці. Весною пересадила ось сюди. І навіть пересадка на нього не вплинула. Він все одно цвіте. І дивіться, скільки тут цвіту взагалі, бачите?
Да, підпалюється квіточка, ось бачите, випалюється на сонці, але загалом чудово виглядає в ландшафті все одно. Дійсно, обов'язково покажу, як виглядає зараз примула Зібольда. Ви кажете, що вона у вас не приймається. Дійсно, вона ось так от сохне, листячко, яке було. Його прибрати, якщо ви хочете, щоб воно було більш охайне, можна вирвати ці всі листочки. Бачите, молоденькі листочки все одно відходять. Це відбувається, коли ви будете поливати. Знову наголошую, всі примули влітку треба все одно поливати. Навіть якщо ви бачите, що начебто тут кущика нема. Тут є коріння, все одно поливати. Хоч трошки водички, але все одно льопнути. На таку грядочку тут все відійде. Весною примула Зібольда буде чудово виглядати. Я це роблю кожен рік. Просто проливайте. Це місце, де була примула Зібольда, треба просто проливати. Інші примули виглядають краще. Це примула, це висаджена з насіння. Вона взагалі в чудовому стані. І обов'язково хочу показати вам виноград. Цей виноград я купувала на ринку восени. І восени я висаджувала. Це перший рік. Ви бачите, які грона? Да, дійсно, вони не запилились повністю, я бачу проміжки. Запилення не стовідсоткове, але це перший рік. Дивіться, які грона чудові. Я, безумовно, знаю, що перший рік для винограду бажано лишити одну грону, другу треба було обірвати. Ну, мені дійсно шкода. Шкода було обірвати. Ну, лишила дві грони. Взагалі, коли раніше проводились виставки, де можна було купити саджанці, рослини, насіння, це було в планетарії в Києві. Дійсно, туди приїжджали продавці з усієї країни. Зараз такі виставки не проводяться, то саме такі ринки, вони замінюють такі виставки. Результатом я задоволена поки що, дійсно, я ще буду його куштувати, але саджанець дійсно класний. І вже починає стигнути ожина. Ось навіть знайшла спілу.
Смачна і навіть не кисла. Олеандр. Махрова квіточка чарівна. Олеандр – це рослина, яка отруйна. Тому майте на увазі ті, у кого є діти або тварини. Але яка вона ароматна, ця квіточка, красунечка. Обов'язково треба помити руки після того, як торкатись такої рослинки. Але вона чарівна, надзвичайна. Цвіте дуже-дуже давно. З'являються новесенькі пуп'янки і з'являються новесенькі пагони, і цвіте все літо. Безумовно, рослина, яку треба занести потім додому. Вона в нас не зимує.
Ось прошу, як я вже казала, якщо вчасно зрізати відквітлі квіточки на троянді, буде з'являтися новесенька поросль. Дивіться, скільки тут гілочок вже новесеньких. Ось це вони. Після обрізки вони з'являються одразу. І навіть дивіться, базальні пагони ось. Із ґрунту виходять новесенькі, молодесенькі. Таким чином кущ оновлюється і навіть буде квітнути. Це декор Арлекін троянда. Чудова троянда. І вже є пуп'янки. Це обрізка якраз прискорює повторне квітування троянди. Тому не зволікайте, не шкодуйте, обрізайте троянди. Це прискорить їх повторне квітування. Лантана. Чудова квіточка, ви бачите? Ось така невеличка рослина. Заношу її на зиму додому. І ось так вона починає квітнути, а потім змінює колір і стає ось такою різнокольоровою. І бускова, і жовтенька, і помаранчевий колір. Чудова рослина. Але вона в нас не зимує. І на зиму треба заносити додому. Персиків небагато, але все ж таки є. Складні умови в цьому році були погодні умови складні для рослин взагалі, а для персику тим паче. Зараз персик починає вже встигнути і щоб розвантажити гілочки, починає його зривати. Персик наливається, збільшується в розмірі, робиться тяжким і починає падати, розбиватись. Тож поступово знімаю чудовий цей сорт персику, соковитий, смачний ранній сорт. Цей персик я обробляла один раз і так само, як і абрикос, обробляла по цвіту препаратом Signum. Це обробка не шкідлива для бджіл, але дієва. І ви знаєте, в той же самий час я також і обрізаю персик по цвіту. Нормую гілочки для того, щоб збільшити в розмірі сам плід. Якщо не обрізати весною, плодів буде багато, але буде один дріб'язок.
Цей персик в мене, це дерево вже стареньке, йому років п'ятнадцять. Кожен рік я його обов'язково обрізаю, стримую персик. Це дерево, яке стрімко хоче рости вгору, але йому не потрібно дати це робити. Не повинно бути вище півтора, тож приблизно до двох метрів повинна бути висота персику, не більше. Як тільки дати персику вирости, це живлення уходить нагору і оголюються гілочки. Він поступово почне всихати. Якщо персик не обрізати, можна взагалі втратити дерево. Тож я два рази на рік обрізаю. Один раз після того, як зніму врожай, влітку навіть вирізаю товсті гілочки, принижую дерево, а другий раз, як я вже сказала, весною. Зараз, до речі, я оберу, зніму персики і дам можливість ще й збільшитись наступним плодам.
Звичайно, коли персик вистигає на дереві, то він більш соковитіший. Він тоді навіть колір має більш жовтувато-помаранчевий. От коли він з такими жовтуватими краями, він смачніший і солодший. Але я все ж таки вимушено знімаю ще трошки зеленкуваті плоди. Ви бачите, яке навантаження. Навантаження на цю гілочку, ну це вже я лишу. Зняла тут декілька персиків, а це лишаю стигнути.
Ось так виглядає в мене персик зараз. Лишаю ці персики ще стигнути на дереві, але він стрімко хоче рости вгору. І це я йому якраз не даю робити. Як тільки зніму врожай, одразу починаю принижувати крону, підстригаю. Не можна давати персику виростати вгору, тому що всі поживні речовини йдуть вгору і потім оголюється стовбур. І персик таким чином буде вмирати. І дуже багато ще лишилось плодів, ви бачите? Лишаю на дереві. І трошки буду розвантажувати вже поступово.
Ну, а це одна з улюблених моїх троянд. Троянда, чайно-гібридна троянда Луї де Фінес. Величезна квітка зазвичай, це сонечко її підпалює, це якраз мінус цієї троянди. Відомо, що цю троянду начебто вивів відомий актор. В нього в саду начебто знайшли таку троянду і назвали на честь Луї де Фінеса.
Ароматна. Пелюсточки наче воскові, ви бачите? Помаранчева така, апельсинова. Зараз якраз знімаю, нема коли, але зараз на сонці, бачите, вона трошки підпалюється, розкручується ось так от бутон. Пелюсточка має такий край, наче мереживний, бачите, ось тут видно. Чудова троянда і надзвичайно ароматна. Величезна квітка, вона на квітнику наче палає, наче вогонь. Зараз класна троянда. Троянда Луї де Фінес. Червона рута. Ще цю рослину називають монарда. Звичайно, та червона рута, про яку ви знаєте і чули пісню, звичайно, вона виглядає не так. Але цю рослину, монарду, ще називають червона рута. Як її люблять бджілки, яка вона ароматна, до речі, корисна рослина. Чай з листячка цієї рослини лікує жіночі хвороби. Яка вона чудова! Тільки но я її отак от торкаюсь, навколо одразу такий чуттєвий аромат. Ця монарда в мене такого бурякового кольору, була ще й червона, ну це вже що лишилось. Монарда, червона рута. В садочку, в ландшафтному дизайні вона чудова. Я, до речі, знаю тільки два кольори монарди. Ось такий і червоний. Червона монарда в мене теж була раніше. Ось так трошки розгрузила дерево і дивіться, скільки тут персиків. Це ж краса яка, ви бачите?
Ароматні домашні персики. Це персик київський ранній. Хоча я б не сказала, що він досить ранній. Ну, зважаючи на наші погодні умови, це ранній. Ось ця троянда в мене спрей троянда, дуже цікава. Я вже її показувала. Ось так вона виглядає на початку розпуску. Бутон, наче пионовидний, нагадує, кулястої форми. Мені навіть підказували, що це Мімі Еден. Розкрилась ця троянда і навіть не очікувала, що такої форми буде квіточка. Якщо бутон був піоновидний, то зараз у відкритому стані, дивіться, рожево-малиновий колір. Достатньо щільна кожна квіточка. Загалом суцвіття, наче, наче такі хмаринки насиченого темно-рожевого кольору з малиновим відблиском. Витончена ніжна троянда. Стійка троянда. Квітка добре тримається, не вигорає на сонці. Ну і забарвлення, більш рожеве забарвлення всередині і кремово-біле ззовні. Надзвичайна троянда. Невеличка, невисокого зросту, кущик компактний.
Чудово розкручується пелюсточка, ви бачите? Класна троянда, ароматна.